Викликом швидкої міліції наприкінці минулого тижня завершилися посиденьки у колишньому гуртожитку по вулиці Свободи. З колото-різаною раною грудної клітини медики доправили до лікарні тридцятип'ятирічного лозівчанина. Як з'ясували слідчі, потерпілий намагався потоваришувати з компанією, натомість отримав у спину викруткою.
Компанія з чоловіків в одній з кімнат відпочивала, розпивала спиртні напої. Звісно, чоловіча компанія, без цього не обійшлося. Коли вони вже були на добрячому підпитку, наш постраждалий прийшов туди в гості до них і попросив також і йому налити, пригостити його. Але чоловіки вигнали його, виштовхали з кімнати. Один з них, виявилося, що йому як замало цього. Він схопив е, викрутку, наздогнав його на коридорі і вдарив в спину цією викруткою. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Нанесення тяжких тілесних ушкоджень». Триває слідство.